Збройним силам України сьогодні двадцять три роки. І вперше армія відзначає це свято в умовах бойових дій на сході країни. Президент Петро Порошенко поїхав вітати воїнів з подарунками. У частини передали сто одиниць нової бойової техніки, а напередодні теж до свята шістдесят п'ять армійців отримали ордери на квартири під Києвом. Обіцяють ще півтисячі до кінця року. Утім, в умовах війни підтримки держави потребують родини загиблих військових. Багато з них до цього часу не лише не можуть отримати допомогу від держави, а й довести, що їхні рідні захищали Україну. На Дніпропетровщині наразі створено перший судовий прецедент у встановленні справедливості – довести, що доброволець був учасником АТО. То чому виникає так багато проблем там, де чиновники звітують про повне виконання зобов'язань, з'ясовувала Наталка Фолівчук.
Ну, ви самі бачите, що він завжди був веселим, як на всіх фотографіях усмішка.
Це фото зроблено білоруським журналістом, коли українські бійці звільнили Артемівськ від бойовиків. Та зафіксована мить нині вже історія. Історія, яку вдова Інна без сліз не може переповідати.
Все, що залишилося, тільки пам'ять.
До цього часу жінка збирає по крихтах інформацію про чоловіка Віталія. Він сьомого липня пішов захищати Україну і своїх трьох доньок. Для їхньої родини він герой. Про героїзм батька довідалися із листа кореспондента Олександра.
Чоловік мій, ну, як прикривав там, як під час боїв, вони, мабуть, якусь зйомку також вели. І цей журналіст писав, що він дуже допомагав мені.
Жодне умовляння родини не йти під кулі не допомогло. Чоловік від першого до останнього дня був на Майдані, а вже третього червня вступив до добровольчого батальйону «Донбас», був старшим кулеметником.
Пекла хлопцям пиріжки. Казала, я напечу вам мільйон тих пиріжків, тільки повертайтеся живими.
Віталій народжений у сім'ї військового, закінчивши Челябінське танкове училище і довгий час проживши в Росії, вважав себе націоналістом. Про це говорить і в інтерв'ю журналісту Олександру незадовго до Іловайського котла, в якому і загинув.
Я себя считаю националистом, потому что патриот – это который патриот, националист – который действует, который своими действиями доказывает, что он патриот. Если я взял оружие в руки, то я считаю себя уже, что я националист справедливо и совесть у меня чиста.
Його не стало двадцять дев'ятого серпня від осколкового поранення під час артилерійського обстрілу. Про це йдеться у лікарському витязі, каже вдова. Має і документ про вступ до добровольчого батальйону «Донбас» та довідку про смерть. Утім, вже три місяці поспіль не може отримати допомогу від держави, яка надається родинам загиблих в зоні АТО.
Ось цієї допомоги поки що я не отримала.
Кажуть, що ведеться слідство і повинні видатися акти підтвердження те, що він е, був в АТО і там загинув.
Коли це трапиться, невідомо. Утім, родина живе надією, що таки отримає документ, у якому йтиметься, їхній батько загинув на війні. А ось чоловік Наталі помер у київському госпіталі, розповідає жінка. Він теж пішов добровольцем захищати Україну. Два місяці на передовій, жодного поранення. Проте чоловік на початку серпня занедужав. Його переводили зі шпиталю в шпиталь. Лікарі боролися за життя, утім врятувати не вдалося. Гемоглобін опустився до критичної позначки.
Він е, був в саперній бригаді, він був сапером. Он, він розмінірував міни. І, ну, я взагалі вважаю, потому что вообще ни для кого не секрет, да, что Россия использует фосфорное оружие. Лікарем е, він сказав, що, е, можливо, з радіологічним облученням.
Проте у довідці про смерть вказали анемія. Тож у родині загиблого жодної допомоги від держави немає. Довести очевидні речі – загибель в АТО не так вже й легко, розповідає волонтер Іван Звягін. Він вже понад сто днів на передовій підтримує бійців.
Я знаю, что были случаи, когда на погибшего оформляли, что он погиб вообще там за сто километров от места, где был бой, что его сбила не, неизвестная машина. Стараются государству денег сэкономить, стараются как-то, чтобы никто за это не отвечал.
Тож волонтер вирішив допомагати не тільки бійцям на передовій, а й родинам загиблих. Як тільки повертається із зони АТО, береться за іншу поїздку. Вщент завантаживши машину необхідними речами, розвозить тим, хто цього потребує. Опікується нині двадцятьма родинами.
Помощь тут памперсы, детское питание, вещи. Вещи подобраны по, по размеру, мы созванивались, узнавали.
Вони живуть у ста вісімдесяти кілометрах від Києва. Ще навесні їх було п'ятеро, і вони всі гуртом ділили тридцять один квадратний метр. Нині їх четверо, троє хлопців і їхня мати Віра. Андрій згадує, як за короткий час чоловік матері став для них справжнім другом, і як вони умовляли маму вийти за нього заміж, а потім тішилися з народження братика.
На кухню пригласили, де й почали з нами говорити. Де й дядя Андрій почав казати, ну, чи ми згодні, щоб вони були разом. Ну, ми согласились.
Проте бути разом родині випало недовго. Навесні прийшла повістка, і тридцятирічний Андрій Коган поїхав в зону АТО. Телефонні дзвінки по можливості, згадує вдова. Саме тоді українські військові звільняли Слов'янськ. Востаннє вони говорили двадцять шостого червня про майбутнє вінчання. Наступний день приніс німу тугу, каже Віра. А вже надвечір із сільради повідомили – чоловік загинув.
Папа.
А привезли його першого липня. Я до першого липня телефонувала на його телефон, а там відповідали люди на російській мові, ругались матом.
Я думала, надіялася, що він в плену.
Загинув він і ще двоє хлопців, підриваючи танк противника, аби захистити інших. Поховання влаштувала громада села Висока Піч та волонтери. І лише нещодавно цій родині держава все ж таки надала допомогу. Військові експерти та юристи не на камеру визнають, випадки отримання допомоги скоріше виключення, особливо якщо мова йде про добровольців з частин, що не входять в структуру Міноборони чи Ем Ве Ес. Утім, посадовці жодних проблем із отримання статусу члена сім'ї загиблого не бачать і додають, допомога надходить вчасно.
Це до управління соціального захисту по місту проживання. Якщо пам'ятаю, біля двох тисяч членів сімей загиблих вже отримали такий статус.
Виплачено сімсот тридцяти двом родинам військовослужбовців, які загинули, а також виплачена одноразова грошова допомога сто двадцяти п'яти військовослужбовцям, які отримали поранення і каліцтво. Можу сказати, що затримок у виплаті одноразової грошової допомоги немає.
Сім'ї продовжують без надії сподіватися, що держава їх почує, а волонтер Іван поспішає їм розвести допомогу, аби невдовзі відправитися на поміч бійцям. Наталка Фольовчук, Антон Квітень, Віталій Колот, ТVi.